Мої вітання, шановні телеглядачі! В ефірі РТК Хуст короткий інформаційний випуск новин. У зв'язку з прийняттям нового закону про освіту багато вищих навчальних закладів будуть реорганізовані, а деякі навіть закриті. Як вплинуть ці процеси на рівень знань українських студентів та наскільки даний процес необхідний, нам розповів начальник відділу освіти Хустської райдержадміністрації Павло Русин. Далі до вашої уваги коментар головного освітянина району.
Я мушу говорити лише ту правду, яка тут у нас є в Хусті. Всім хустянам відомі ті вищі навчальні заклади, які у нас працюють у Хусті, філії. Хіба ми можемо назвати це повноцінний вищий навчальний заклад? Ну не обманюємо себе. Це, що ці заклади в переважній більшості працюють на те, щоб заробляти гроші. От і все. Хай не ображаються викладачі, ну, але воно так, тому що відповідно і навчально-матеріальної бази, відповідно професорського викладацького складу, да не можна забезпечити в Хусті. І хай себе називають вузи, що вони мало не спадкоємці Карпатської України і університету імені Августина Волошина. Нема того, нема того. Тому об'єктивно 800 вузів в Україні, у нас, в нашій Україні 800 вузів, а в таких країнах, як Франція, Німеччина, обчислюються вузи 60-80. Ну, про що ми говоримо? Звичайно, що об'єктивно вони будуть, як вони відкрилися, так будуть потихеньку закриватися. Самі батьки, самі учні, абітурієнти будуть їх закривати, вони просто туди не будуть поступати вчитися. А я вам скажу, скільки у нас проблем з випускниками з таких вузів. Не буду знову називати з хустських вузів. Хустський вуз готує викладача німецької, французької, англійської мови. Трьох мов. Ну, знаєте, я в свій час одну англійську вивчав, і то знав її потім із словарем. Ну, трошки вмію говорити, але це три мови. І це абсурд повний, і з тим треба закінчувати. Закінчувати з обманом тих батьків, які дають своїх дітей, які останні гривні заробляють, щоби і дають, платять за навчання своїх дітей, і та дитина потім приходить до нас, проситься на роботу, дістає той диплом, і я не маю права їй відмовити, тому що диплом державного зразка, і там написано оце, що я вам кажу, викладач трьох іноземних мов.
І ще оту дитину знають у селі, бо то, як правило, наша сільська дитина. І знають, що та дитинка бідна, ледве-ледве вчилася на добре. А вона прийшла вчителем на три мови. Тому не треба себе обманювати, тому що тим більше, що все рівно ми стаємо відкритішими, ми стаємо востребовані і на ринках праці за кордоном, а там так само беруть дипломи і оцінюють їх. І виявляється, що наш високий спеціаліст, на жаль, лише на низькооплачувану роботу годиться. Тому обов'язково цей процес об'єктивний, що кількість вузів у нас буде скорочуватися.
До вашої уваги інформація Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області. На Закарпатті вилучено 5 тисяч літрів сумнівної горілки. Напередодні Великодня податкова міліція Закарпаття вилучила з незаконного обігу горілку вартістю понад півмільйона гривень. 29 квітня 2016 року в ході проведення заходів із протидії незаконному обігу підакцизних товарів в рамках операції «Акциз-2016» співробітниками оперативного управління Головного управління Державної фіскальної служби Закарпатської області отримано інформацію щодо транспортування території області незаконного виготовлених лікеро-горілчаних виробів. Здійснено виїзд слідчо-оперативної групи та оглянуто вантажний автомобіль «Рено Маскот». Автомобіль знаходився в одному з сіл Мукачівського району Закарпатської області. Наразі проводяться першочергові слідчі дії. В подальшому відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 204 Кримінального кодексу України за фактом незаконного зберігання з метою збуту та транспортування з метою збуту незаконно виготовлених підакцизних товарів. В Італію з прихованими цигарками. На митному посту Тиса Закарпатської митниці Державної фіскальної служби припинено чергову спробу переміщення тютюнових виробів через митний кордон України. На митний пост України заїхав вантажним мікроавтобусом Mercedes-Benz Sprinter, реєстраційний номерний знак Словаччини. Наш співвітчизник разом із двома пасажирами прямували у приватних справах в Італію. В ході здійснення поглибленого огляду транспортного засобу і речей українця та пасажирів були виявлені приховані від митного контролю тютюнові вироби вітчизняного виробництва з акцизними марками України. Таким чином, українець вчинив дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з прихованням від митного контролю. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Наразі складено протокол про порушення митних правил та вилучено тютюнові вироби в кількості 1422 пачки, вартістю понад 28 тисяч гривень та транспортний засіб понад 103 тисячі гривень. В пункті пропуску Вилок вилучено асортимент цигарок із 7 торгових марок.
10 травня 2016 року о 6 годині 12 хвилин в зону митного контролю пункту пропуску Вилок Закарпатської митниці Державної фіскальної служби на смугу «Зелений коридор» заїхав Мерседес-Бенц, реєстраційний номер України. Керував автомобілем громадянин України. Під час проведення спільного огляду Мерседес-Бенц закарпатські митники спільно з прикордонниками виявили приховані від митного контролю спеціально виготовлені в тайниках сигарети різних марок виробництва України з акцизними марками України в кількості 722 пачки. Наразі дії громадянина кваліфіковано за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України на підставі статті 511 Митного кодексу України за протоколом про порушення митних правил вилучено цигарки та автомобілі орієнтовною вартістю 30 277 гривень. В подальшому справу буде передано до суду. Це були повідомлення Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області.
Як ви знаєте, традиційно у другу неділю травня у нашій країні відзначають День матері. Та разом з тим неоціненний вклад батька у становлення дитини як особистості на державному рівні поки ще не вшановують. Та у загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 2 вирішили зрівняти роль мами і тата і організували шкільне свято «Україна, тато, я». На цьому неординарному заході побувала і наша знімальна група і переконалася, наскільки актуально свято татусів сьогодні, розповідає Жанна Ганусинець.
Розпочалося свято з актуального випуску новин, який підготували учні 3 А класу. Головну увагу було звернено на те, чи потрібно зробити День тата загальнодержавним. Усіх об'єднала одна думка – тато – це та людина, яка вчить кожну дитину честі, гідності і є гідним прикладом у житті. Тому було б дуже добре мати офіційне свято, присвячене нашим татусям. Таку ж думку поділяли і присутні на святі гості, зокрема голова Хустської райради Олександр Пацкан.
Дуже добре, що проводяться такі свята, як Україна, тато, я, бо що пропагують сімейні цінності, родинні зв'язки. І мені дуже приємно, як керівникові району, взяти участь і надіюся, що будуть такі заходи проходити не тільки у місті, але й долучиться до них і район.
Також своїми думками щодо запровадження Дня тата у нашій державі поділився і начальник відділу культури району Іван Пилипець.
Сім'я – це складова нашого життя, і, напевно, і держава не може побудуватися без сім'ї. І якраз роль тата у цій сім'ї завжди має бути не то, що визначною, вона мусить бути дуже відповідальною. Тому всіх татів закликаю допомагати мамам.
Він же подарував присутнім і своє пісенне привітання.
В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, А ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз.
Приємно, що учні підготували веселе свято, присвячене своїм найріднішим татусям. На ньому звучали і вірші присвяти,
Біблії слова, і будуть так нас люди шанувати. Тож хай у серці пісня жива і долинає аж до серця тата. Як Бог у небі, він у нас один, як і одна у нас мати Україна. Молімося до Господа завжди, щоб не було без тата ні родини.
і пісні для найрідніших людей. Порадували своїм виступом присутніх і члени батьківського колективу.
Якщо є на світі рай, то це Хуст, Закарпаття, рідний край. Замкова гора рахує нам роки, а долину обнімають дві ріки. А нема кращої землі, і ми живемо тут, живем, як королі. А нема кращої землі, і ми живемо тут, живем, як королі.
Приємно, що учні загальноосвітньої школи номер 2 вшановують своїх батьків і гідно бережуть сімейні традиції нашого народу. Будемо сподіватися, що подібні свята стануть традиційними для нашого краю. Все ж найголовніше пам'ятати і цінувати роль своїх батьків не лише у святкові дні.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Та бажаю тільки гарних та добрих новин. Також нагадую, не забувайте відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, зображеними на ваших екранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення.